Вітаю, малята! Сьогодні заняття з математики, і ми з вами здійснимо подорож до лісу. Погляньте, які ялинки! Покладіть у себе велику ялинку ліворуч, а маленьку праворуч. У нас з вами одна ялинка велика і одна маленька. Чим відрізняються пташки одна від одної? Так, за розміром. Одна велика і маленька. Посадимо велику пташку на велику ялинку, а маленьку пташку на маленьку ялинку. Ось так. І тут здійнявся вітер, і пташки злякалися і полетіли. Як тільки вітер стих, маленька пташка сховалася під маленькою ялинкою, а велика сіла на верхівку великої ялинки. Погляньте. А зараз вправа знайти таку саму фігуру. Яка геометрична фігура сховалася всередині квітки? Квадрат, трикутник та круг. Все вірно. Поєднаємо квітки сестрички з однаковими фігурами. Круг до круга, квадрат до квадрату, трикутник до трикутника. Ось так у нас вийшли пари сестрички. А зараз самостійно зафарбуй трикутник червоним кольором, круг синім, квадрат жовтим кольором. Ось так. А скажіть, скільки квадратів? Один. А трикутників? Теж один. А кругів? Теж один. Скільки всього фігур? Один, два, три. Підбери цифру. Скільки зайчиків? Яку цифру ми покладемо поруч? Цифру 1. Зайчик 1. Скільки квітів?
Яку цифру слід покласти біля квітів? Цифру 2. Молодці! Малята, уважно погляньте на картинку та скажіть, буває, не буває. Що ви помітили? Запропонувати розповісти, що переплутав художник. Скажіть, навесні листочки жовті? Ні. Навесні листочки зелені. Все навкруги зацвітає та оживає. Скажіть, які геометричні фігури ховалися в квітах? Це трикутник, квадрат та круг. А скажіть, що буває навесні? Так, розпускаються дерева, заквітають квіти, зеленіє трава. Так розпочинається весна. Ви сьогодні молодці! До нової зустрічі!